Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. До нас в продаж заїхав ось такий класний Ford Focus. Це у нас дванадцятий рік, хетчбек, е, один і шість газ бензин. Е, Офіційний другий власник в Україні. Автомобіль е, до ста вісімдесяти тисяч обслуговувався на офіціалі, після ста вісімдесяти тисяч обслуговувався на спеціалізованому С Т О. Е, По салону у нас е, текстильний салон, не зачухані гарні сидіння, е, мультимедіа двісті сімнадцять тисяч ріднього пробігу, також на автоматі з підігрівами передніх сидінь, е, клімат-контролем двохзонним. М, По автомобілі недоліків як таких абсолютно немає, е, повністю справний. Е, Є моменти по кузову, але дуже незначні, е, зокрема на задній ляді, але все незначне. Е, Автомобіль вартий вашої уваги. Також у нас на капоті є пленочка від сколів. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Е, Тому чекаємо вас на перегляд.